Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Україна разом зі Швецією вироблятиме аналог Starlink. Так, українська компанія Stetman підписала угоду зі шведською Recutech щодо ліцензійного серійного виробництва супутникових терміналів для платформ OneWeb та Intelsat. Про це повідомив головний виконавчий директор Stetman Дмитро Стеценко. За його словами, Україна матиме не лише альтернативи Starlink, але й власне виробництво супутникового обладнання. Мова йде про плоскі термінали за принципом дії, схожі на автомобільні системи Starlink, які використовують супутники на низькій навкоземельній орбіті. Він додав, що першочергово це забезпечить потреби всередині країни, а в перспективі відкриє шлях для експорту продукції з метою зміцнення європейської супутникової інфраструктури. Міноборони кодифікувало та допустило до експлуатації у Збройних силах України безпілотний авіаційний комплекс вітчизняного виробництва «Рарог десять». Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. Зазначається, що еф пі ві-дрони комплексу «Рарог десять» створені на міцних і водночас легких карбонових рамах, що забезпечують витривалість під час інтенсивних маневрів на великих швидкостях. Вони оснащені потужними електродвигунами, мають функції для точного ураження визначених цілей, а також засоби відеоспостереження, які дають змогу працювати як удень, так і вночі. Безпілотники здатні нести вибухові заряди, потужності яких вистачає для знищення польових укріплень, укриттів ворожої техніки та озброєння, включно з броньованими об'єктами. Завдяки конструкції та системам управління ці дрони демонструють високу стійкість до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. За словами головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, за два-три місяці Україна зможе значно наростити кількість оптоволоконних еф пі ві-дронів, що практично позбавить ворога переваг на полі бою. У межах ініціативи президента України Bring Kids Back ю ей вдалося повернути ще шістьох українських дітей з тимчасово окупованих територій. Про це повідомила операційна директорка ініціативи, радниця з питань комунікацій керівника Офісу президента Дар'я Зарівна. За її словами, серед повернених дітей шістнадцятирічний Андрій, який залишився сиротою після того, як російські військові неодноразово катували його батька, намагаючись змусити до співпраці.
Крім того, дві сестри, дев'ятирічна Оля та тринадцятирічна Марина, під час перебування в окупації проходили в школі так зване навчання на випадок нападу з боку України. Загарбники вчили дітей ненавидіти батьківщину, готували до війни та змушували вдягати георгіївські стрічки та співати гімн Р Ф. Окупаційна влада погрожувала забрати їх у бабусі та віддати під опіку в російську родину. Також була врятована дівчинка Анастасія, яка жила під постійним страхом через переслідування з боку російських військових. Окупанти приходили з обшуками додому та погрожували зброєю і навіть домагалися її. Навіть вигадана обручка не зупиняла окупантів. Зараз дівчина воз'єдналася з братом та сестрою, яких раніше вдалося врятувати. Загалом Україні вдалося повернути тисячу двісті сімдесят п'ять українських дітей з Росії та тимчасово окупованих територій. Про це інформує уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець в ефірі телемарафону. Омбудсмен заявив, що, на його думку, Р Ф розуміє тільки мову сили. За його словами, найкращі методи тиску – це додаткові санкції безпосередньо на тих, хто приймав та продовжує приймати участь в незаконній депортації дітей та порушенні інших прав. Лубінець наголосив, що є всі підстави юридично зафіксувати, що росіяни вчиняють воєнний злочин – геноцид. Силам оборони України вдалося знищити дальній російський бомбардувальник Ту двадцять два М три за допомогою дрона. Про це повідомив головком Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, вартість цього літака становить близько ста мільйонів доларів, а ракетоносець був вражений українським дроном під час приземлення. Хоча раніше росЗМІ повідомляли, що в Іркутській області розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два нібито через технічну несправність. Міноборони кодифікувало та допустило до використання у силах оборони України евакуаційний бронеавтомобіль «Джура-ЕВАК». Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. «Джура-ЕВАК» виготовляється на українському підприємстві, яке має багаторічний досвід виробництва бронетехніки. Зазначається, що для виконання завдань в умовах бездоріжжя та складного рельєфу місцевості виробник удосконалив ходову частину евакуаційного автомобіля, встановив посилену передню і задню підвіски, позашляхові шини та посилив гальма. Корпус цього евакуавтомобіля має балістичний захист від куль стрілецької зброї, осколків, вибухів, інженерних боєприпасів тощо. «Джура-ЕВАК» оснащений важливими системами для транспортування поранених.
Він має відеоспостереження, світломаскування, засоби протидії атакам ворожих Б П Л А, вентиляцію, кондиціонування, систему автоматичного завантаження нош. Українська художниця Жанна Кадирова першою отримала премію Her Art Award у Парижі. Журі відзначило її серію «Біженці», що документує інтер'єр громадських будівель, спотворених бомбами. Про це повідомили на офіційному сайті премії. Художниця під час заходу Марі Клер зазначила, що сприймає відзнаку не лише як власне визнання, а й як підтримку України. У своїй серії «Біженці» художниця відобразила інтер'єри громадських будівель, зруйнованих вибухами. До слова, Her Art Award – це премія для жінок-художниць, заснована Арт Париж та виданням Марі Клер у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона відзначає як сміливі роботи, що розширюють межі, так і кар'єру художниці, обраної з-поміж дванадцяти мисткинь, які брали участь у виставці Арт Париж. Мешканці старого триповерхового будинку у Львові встановили зовнішній ліфт для маломобільного сусіда. Про це пишуть у місцевих ЗМІ. Зазначається, що проєкту посприяло місто. Місцеві кажуть, що на третьому поверсі живе людина, яка користується кріслом колісним. Тож у такий спосіб мешканці вирішили спростити їй вихід на вулицю. Ліфт облаштували прямо біля входу в будинок, а сама конструкція загороджує вікна на сходовому майданчику. Відома на весь світ українська кліпмейкерка Таня Муїньо отримала престижну нагороду за кліп на хіт Леді Гаги «Disease». Українку визнали найкращою на міжнародній премії Hollywood Music Video Awards дві тисячі двадцять п'ять. Вона здобула перемогу у номінації «Режисер року». У мережі режисерка опублікувала кадр, на якому тримає скляну статуетку у формі котушки з плівкою з відповідним гравіюванням. До слова, це зовсім не перша нагорода українки. Раніше вона вже отримувала відзнаку на ем ті ві Video Music Awards Японії. Тоді Муїньо стала переможницею у категорії «Найкраще відео сольного виконавця». Нагадаю, режисерка народилася в Одесі. Її відеороботи набирають мільйони переглядів у Ютубі. Муїньо створювала кліпи для таких американських виконавців, як Post Malone, The Weeknd, Гаррі Стайлз, Лені Кравіц, Кеті Перрі, Дженніфер Лопес, Дуа Ліпи, Доджі Кет та інших. Також кліпмейкерка поставила конкурсний номер для Альони Альони та Джері Хейл на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири.
Відомий на всю Україну кіт Степан приєднався до команди футбольного клубу «Шахтар» і одразу ж закликав вболівальників допомогти закрити збір «Вивозимо» на М сто тринадцять бронетранспортери для третьої окремої штурмової бригади. Лапками спільно із зусиллями еф ка «Шахтар» вивозимо збір на М сто тринадцять для третьої О Ш Б Р, йдеться в повідомленні пухнастого волонтера. До слова, М сто тринадцять – це критично важливий евакуаційний транспорт, який рятує життя наших захисників із передової. Команда телеканалу Н один з передачі «Все про агро» з'ясувала, як приготувати ідеальний стейк. В рамках дослідження журналістів свої рекомендації дав один з найкращих шеф-кухарів столиці.
Щоб вибрати смачний кусок м'яса, нам потрібно одразу подивитись на його колір. Колір м'яса должен бути насичений, темного кольору. Якщо ми говоримо про вологу витримку, звісно. Потім должні бути прожилки, максимум, чим більше прожилок, мармурованість, тим буде стейк сочніший і ніжніший. Якщо ми беремо м'ясо в супермаркеті, обов'язково, обов'язково должна бути вакуумна упаковка сто відсотків, щоб там ні воздуха не було, нічого. Також на колір звертаємо увагу. Ну і от саме головний фактор – це мармурованість. Чим більше е, в самому стейкі прожилок жирових, тим буде стейк більш соковитий і смачніший. Найкращою частиною, я вважаю, це спинна частина внутрішня, це вирізка, з якої е, добуваємо ми стейк філе міньйон. І також внутрішня частина, реберна частина, це стейк рібай. Недооцінюють багато, це голова самої вирізки, про яку я давав рекомендацію, це стейк шатобріан. Він більш насичений м'ясом, трошки, трошки жорсткіший, чим сам, чим сам стейк філе міньйон. Ну а по смаку він дуже відрізняється від самого філе міньйона своєю насиченістю. Також стейк Нью-Йорк. Е- Він не схожий на рібай, хоча вони між собою там перетинаються в самій частині тіла. Е- Там також більш насичений смак іде.
Дивіться програму «Все про агро» щоп'ятниці в ефірі телеканалу Н один. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Україна.